Пацанам дав команду, дзвонили в міграційну службу, казали, що є підозра, що такий-то, такий-то виїхав. Ми поїхали до адвоката, до Віталії, ти знаєш.
Mm.
Трьох посадили, прям посадили, це кримінал. Зараз дві минути перерву і продовжимо.
<laughs> Йоу! Це канал «Викупай Троха Нє», і ми тепер напрошуємося до людей в гості. Тако приходимо, розставляємо свої світла, заставляємо кота триматися в одній кімнаті, хоча він вже хоче туди вийти. А все для того, щоб зняти саму анонімну, напевно, людину, яка працює в сфері одягу. Перед вами... Я забув ім'я, можна?
Юра Fakegid.
<laughs> Нагадав мені ім'я.
Дякую.
Ні, я забув, що можна ім'я казати. Перед вами fakegid. Я думаю, що, блін, якщо ви десь дотичні, хоча б хоч раз щось в інстаграмі купляли або цікавились оригінальністю якогось одяга, то люди про твоє ім'я, про твою сторінку чули. Давай для людей, які взагалі не викупають, хто ти такий, розкажи там три стовба, на яких тримається твоя сторінка. Що ти за діяч?
Ми порівнюємо пальоний одяг і оригінальний. Точніше, оригінальний і пальоний, так буде правильніше.
Ти про себе на ви говориш, чи як? Хто ми? <laughs>
Про себе на ми, <laughs> скажімо так. Насправді є я і є моя мінімальна команда. Вони не дуже дотичні до моєї сфери, але вони займаються доставлянням одягу з-за кордону сюди. Вони мені підкидують фоточки, я співпрацюю з дуже багатьма магазинами, ну, ти сам знаєш, баригами, ну, в хорошому сенсі, так скажемо.
Угу. Ну, що пишуть на вулиці, Телеграм чотири двадцять, оце, так?
Е, та, та, та. І ми викриваємо шахраїв по факту. Не боїмось постити, причому є досить серйозні проекти, які відкриті по Києву, магазини, шоуруми мають, і до них приїжджають досить серйозні люди, в тому числі депутати, спортсмени, співаки всякі, і купують там пальоний одяг, який їм совують під видом оригіналу.
Угу.
Не боїмось ні їх, ні маленьких. Трьох вже засадили, до речі.
Серйозно?
До одного дев'ятнадцять років, саме жалко такого, найбільше. шість років сів дев'ятнадцять своїх.
За що конкретно, що він робив? Це просто шахрайство, типу?
Він кинув підписника мого, мені написав підписник, я йому ну, написав маленьку схему, що треба зробити, як там правильно подати всякі заяви і тому подібне. Він сказав, ну окей, ну там дві тисячі гривень, мені все рівно, в мене в принципі гроші є, таке вже було, не було.
Ага.
А чувак, барига, <laughs> почав йому писати всяку фігню, типа, ти лох, я тебе кинув і так далі. І він схарився, пішов в поліцію, написав заяву і типа закрутили на шість років, вигнали з універа, з роботи, без можливості поновлення в ніякий університет, тому що це вже термін.
Mm.
Ну і так і закінчилось.
Це жорстко. Я, я не уявляв, що в нас так може працювати розголос і поліція ще й так гарно працювати.
Про розголос останній же ти бачив.
Угу. Постріл.
Вже сто п'ятдесят людей, які є жертвами. Тільки сімдесят подали заяви. Навіть заяву не треба писати, а є вже контакти слідчого, тобто у нас вже все є, якому треба просто написати номер карточки, на який ти кидав, твої дані, там, ну...
Ага, ага, ага. Ну, просто у нас...
Коротше, мінімальну витримку з, з твоєї інформації не роблять, просто лень.
У нас люди дуже зневірені в правоохоронних органах, тому, мені здається, через це.
Так і є.
Добре, це був такий вступ довгий. Тепер ви зрозуміли, чим займається ця людина, а приперлися ми сьогодні в гості До нього для того, щоб зрозуміти, які речі його оточують, які його улюблені, які його фаворити. Це може бути одяг, це можуть бути якісь аксесуари, я не знаю, що ти там підготував, це може бути навіть косметика, може ти маєш якусь гігієнічну помаду свою улюблену, ні? Все нормально, губи не тріскають.
Нема, ні.
<laughs> Так що будемо зараз виясняти, що оточує Юру Fakegid.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
Літній сезон, шорти Сергіо Тачіні. Тачіні, я не знаю, як правильно.
Тачіні? Треба казати Серджіо Тачіні.
Все, та, е, я дуже хотів собі костюм на літо.
Ну ти, я тебе як зустрів в центрі, ти просто реально ніби якийсь відомий тенісист був, тому я кажу, ти ніби так.
От мій колега, коли мене зустрів в центрі, то він сказав, що я дуже багато виглядаю в цьому костюмі, що воно прям... Але я не знаю, чому. Він мені дуже чільний такий. Це прям, ну от реально вийти там, десь поснідати, ще щось, прогулятися, це самий кайф.
Угу.
Дуже хотів знайти такий костюм. Але вийшло так, що знайшов він мене, тому що я сидів, листав інсту, і мені просто попалась реклама, типу нова колекція два дні назад, Сергіо Тачіні.
Ага. Ага.
Я такий сюди, заходимо, замовляємо. Дуже довго їхав. Я чекав його тридцять днів по Англії, бо він катався десь туди, назад, туди, назад. І потім за чотири дні він приїхав в Україну. Це такий весняно-літній момент. Чекай.
Також костюм, так?
Отак. І
Так, а тут нейлон так, типу, парить яєчка.
не парить, нічого.
Нормально. Ну він, дивись, його зверху нема, а там, де якраз треба прохолода.
Подивись, подивись, яке виконання всередині, між іншим.
Ну тут класно, та, такий ніби рушничок легенький, але внизу якраз не видно.
То Stone Island робить такий рушничок, це діагональне, забув, як воно називається, діагональний шов, теж нейлон.
Ага. Ага. Ну я насправді дуже ці нейлонові вставки люблю. Я сам якось в мій гардероб воно не вписується, але мені з вигляду дуже подобається.
І таке саме. Кишенька, до речі, дуже глибока. Ага.
Ну це чисто, щоб фляжку джина там.
Я там паспорт ношу, або флешку джину ношу.
Так, там ще ті фляжку джина якраз носити. Добре, а що у нас е, з кольорами в цьому гардеробі твориться?
Кольорів не, не, немає, так.
Нема, не розрізняємо їх чи що?
Чорний – це відсутність кольору, наскільки ми знаємо.
Блін, ну типа, біле якесь, ну, костюм білий побачив, так.
Ну, білий, ті білий костюм, в мене є...
Бо то вже літо, то вже сонце впарило.
В мене є бежеві, бей, бейджі, штани Riot Division.
Ого, це, напевно, на вихід якийсь особливий. Ага.
До речі, жінка моя подарувала мені їх на Миколая, так?
<laughs> Але в житті що це там.
<laughs> Ну, якось з часом так стиль змінився, що, ну, рідко я в них виходжу, дійсно.
Так а що, це ж близьке по стилю, мені здається.
Вони широкуваті і короткуваті.
Угу.
Маю ще класний, ну це, це суто якась осінь, скоріше за все. Це костюм Stone Island на флісі. Він теплий насправді, але е, я не знаю, як вони це роблять. У них вентиляція бомбезна. Навіть в цьому костюмі, ну, плюс двадцять, тяжко, <laughs> але можна вийти в магазин, пройтись спокійно, без питань.
Окей, а в тебе все бачу такий більш формат, типу, трикотажні спортивні костюмчики, та?
Ну, це, це котон.
Ну та, я шарю по тому, а типу Stone Island, він ж може тебе здивувати всякими там нашаруваннями, всякими кишенями, всякими, блін, функціональністю.
<laughs>
Такого щось в тебе нема? Чи то не твоє?
В мене це трошки не моє. Я люблю базу, але базу цікаво.
Таку з виїбанкою
Звийоб. Так, базу, от, до прикладу, раз, два.
Так.
По факту база, вона в собі щось має. Тобто виглядають по факту як штани, але ти собі носиш і знаєш, що це щось прикольне. Тут теж багато такої історії, тому що цей худік, ну, йому вже фіг зна скільки років.
Це сіпішка.
Так, це сіпішка з лінзами, базова. Це прям легендарна річ, скажімо так, ще й чорна, бо чорний дуже важко знайти сам по собі, сіпішку, і ще й ікс ель, як на мене.
Угу. Бо, блядь, таких багато юр, як ти, які тільки чорне носять і все розкупляють.
Та, та, та. У нас в Україні ікс ель, сі пі, Stone Island і в темний колір це просто можна, ну, зійти з розуму, просто його не існує.
Ага.
При мені до п'ятнадцяти хвилин життя в магазині.
А.
Stone Island Shadow Sweatshirt двадцять чотири чи двадцять п'ять тисяч світшот коштує.
Угу.
Бо дядько любить ікс ель, не бідують люди, дядько любить ікс ель і хоче забирати собі ікс ель.
Не бідують люди, ні?
Це супер крута річ. Я її урвав по нереальній знижці в Німеччині, по-моєму.
Угу. В чому от фішка? Розкажи людині, яка дивиться, що це та сама куртка, яку вона може купити за півтора тисячі в Декатлоні, а ця коштує
Ця сімсот з чимось євро.
уже на знижку?
Ні, це її ер ер пе. Знижка мені обійшлась дуже, скажімо так, ця історія повністю не промокаема, повністю не пропускає вітер.
Ну добре, не признавайся, не розбивай нікому, блін, серця. Угу. За рахунок, що там, мембрана, чи це просто сам матеріал?
Нейлон якийсь дуже класний, їхній.
Він не парить, дихає?
Взагалі, я не знаю, це я її як вдягнув, я чуть не здурів, це просто щось неймовірне насправді.
А ти колись прикидав, скільки взагалі твій гардероб коштує? Якщо, мені здається, там багато ще таких айтемів є. Чорних, звичайно, але ну, не прикидав ніколи, скільки воно може коштувати.
Мені тепер треба думати. Я не прикидав ніколи, і я думаю, десь біля чотирьохсот тисяч, якщо ще плюсанути те, що в мене було рік назад, бо я багато чого продав. Але продав насправді за смішні, за смішну ціну. У мене дядько був, до речі, співак, івано-франківський.
Я дивився його кліпи, знаю.
Ага, так, я тобі показував.
<laughs>
І він дуже любив шмотки, він прям був помішаний на шмотках. Я так думаю, що мені це від нього, то, що вся моя сім'я іменно три футболки, три пари штанів і все, більше нічого не треба.
Ага. Ага.
І він весь час сказав, мені все рівно, скільки річ коштує, якщо я її не ношу, я хочу, щоб людина якась її носила.
А, ну прикольно.
І я десь відходжу, ну, тобто, знаєш, щоб не зовсім собі там в убиток, але десь по мінус сімдесят відсотків буває, я продаю речі, які в мене тупо лежать в шафі, і я тупо не хочу їх носити.
Угу. Ти продаєш свої сторінки чи на Оликсі десь чи де?
Ні, я просто своє, я кажу, пацани, є такий от момент, можна купити.
Угу. А як ти взагалі докупляєш одяг? Ти от якось свій бюджет ділиш і такий, цього місяця я можу виділити стільки-то, бо я можу виділити там раз на три місяці. Чи ти такий, я бачу, я хочу, і типу імпульсивно просто, та?
Да, я бачу, я хочу, так.
Викупай трохи, нє.
Тепер взуття. Про знижки.
Давай ти просто розкажи.
Про знижки.
Ага.
шістдесят дев'ять доларів. Халява.
Ну, типу, що?
<laughs> Оце, до речі, зараз буду всіх сварити.
Моменти.
Зараз дуже багато тіктоків, сторіс, постів про те, що це просто заїжджене гімно і ніхто не хоче в цьому ходити.
Ага.
Тому що, ну, я не буду свій лук підбирати, бо я щас там, ну, виберу собі якісь штани, якусь там футболочку, кофточку і візьму ці кроси, і я буду така чи такий, як ще там сто інших персонажей по місту.
Ага, ну так.
Ця історія просто нереальна. Це дуже круті кроси, вони ультразручні і...
А ну, давай розказуй. Там, напевно, дуже груба сітка, да? Вона класно продувається.
Це все мелоч, тому що грубу сітку можна зробити По факту, де хочеш, мати треба тільки конструкцію, певну.
Ну.
Сама побудова, ширина взуття дозволяє носити людям із вузькою, і з широкою стопою, що покриває дуже багато потреб. Плюс м'якість самої підошви, вона не є там сильно м'яка чи сильно е, пружня.
Ну там це, я от бачу обзор, це ж те саме, що на дев'ятсот дев'яносто.
Фіксації п'ятки.
Але дев'ятсот дев'яносто такі доволі, не знаю, тверденькі.
Е, тверденькі, бо мають більший каркас, але дев'ятсот дев'яносто це осінь. І п'ятка там має дуже плотний каркас. І я так розумію, що від того пішла ця вся історія.
Ага.
Тут нема взагалі ніякого каркасу в п'ятці. Ти знаєш, в мене є проблеми зі здоров'ям, скажімо так.
Ага.
І я тільки в них можу ходити. Мені, я навіть взутись не можу в інші кроси. Вони мене прям дуже сильно спасають.
Я цілу шафу виставила взуття, каже, тільки ці були.
<laughs>
Ні, ну то це ж не весь час. дев'ятсот дев'яносто третій. Всі, хто співають, що дев'ятсот дев'яносто, це найзручніше взуття.
Ага.
Можливо, ви четверті приближені, але дев'ятсот дев'яносто треті мають дуже схожу історію до п'ятсот тридцятих. Вони ширші, що подобаються.
Ну і скажи, що ти їх теж, блін, ще й на знижку десь знайшов.
Ні, я їх купив в Лішопа.
Таке вже. Ага.
Я, до речі, і ви п'ять купив в Лішопа, і жінці ви п'ять ми взяли в Лішопа. Взагалі Лішоп нормальний чувак, насправді.
<laughs>
<laughs> Я люблю в нього купувати, так. Це дві тисячі два R Protection Pack.
Ага.
Але не просто, а Protection Pack.
А чого?
Виконання.
Щоб дядько старший не вставав.
Щоб дядько старший не все.
Ти хочеш сказати, тут прям якісніший матеріал інакше?
Набагато. Вони такі, як плюшеві всередині. Вони прям дуже м'ягенькі.
Я тепер буду так сидіти. Так, розказуйся.
Та-та-та. І це їх плюс, але кажуть люди, що загинається ця історія з часом, бачиш? У мене такого немає.
Ну, там може бути.
Вони такі були, насправді. Це просто ужас. Вони мені натерли п'ятку дуже сильно. Я їх ненавиджу. Я взагалі Adidas ненавиджу всі, всією своєю душею.
А, дуже цікаві ємкості маєш, та.
Дуже цікаві ємності.
Єм.
Це дуже класний шампунь. Мені Бодя сказав, щоб я підготувався з десятью моментами всякими, які мені подобаються.
Ага.
Ну, я не знав, чи шампунь сюди влізе. Но, пацани, хто хоче,
Ні, ну це класно, бо я думаю, багато хто думає, що тип на Stone Island має мити е, голову господарським милом, та...
з господарським милом, так, так.
А тут...
Ні-ні-ні. Ну, мені так сталося, що все-таки потребувався шампунь.
Ага. Ну та, бо голова жирніє всіх, я розумію.
Голова ж всі потребувався.
Потребувався шампунь, <laughs> не спорю.
Ну, хороший в тому плані.
Ага.
Як я його шукав довго? Ну, я просто, я вже не можу. Якщо я хочу щось купити, я шукаю це дуже довго, ультрадетально, до покупки.
Ага.
Все, що ти тут бачиш, все куплялось з такою філігранною точністю. Можливо, воно все так виглядає, але в моменті там конструкції, знаєш, і тому подібне, це просто капець. Ну і купив до нього кондиціонер.
Подача просто ресторанна, блін.
Класний, так, ресторанна подача.
Розказуй, що так?
Можна на роботу з ним ходити, знаєш.
<laughs>
<laughs> Він дуже густий. Я перевернув пляшку з ним, пробував його видавити звідти. Ну він не видавлявся. Я почав на нього нажимати, він просто тріснув в мене в руці. Воно того варте, і хто хоче дійсно не включатись в ці всі історії за ультрадоглядом, бо я попроще, я люблю, щоб все попроще було, то, будь ласка, це реально дуже класний варіант.
Угу.
Я був противник цього до двох тиж... два тижні, тому я
Тобто ти теж господарським милом раніше мився?
все, що милиться, Тим, тим мив голову мені не було до цього. Але от довів своє волосся, і це були такі вимушені міри.
Ага.
Книжечка. Не моя. Я, чесно, не мав на увазі мати її тут в огляді.
Ти вже все перелистав?
Я її... Ні, я не... Ми перелистали з жінкою десь, ну, тридцять відсотків. Були цікаві моменти. Нам... Я не буду спойлерити. Хай хто любить, хто хоче, він купить собі і подивиться.
Окей. Ну, ти би собі хотів тепер таку купити, щоб вдома стояла? Вписується в цей твій ансамбль.
Е... Там мого ансамблю десь десять відсотків, то все, то все жіноче, мій ансамбль за дітей.
<laughs> Ага.
<laughs> Ні, чесно, не хотів. Мені здається, це одноразова історія.
Це?
Якщо є в когось подивитись, я думаю, ви не загубите нічого.
Ага. Перексерити собі.
Перексерити, там, сфоткати на айфон чи ще щось. Тоді дістаю.
Зараз айкосами запахне на всю хату.
Е, ми якби її продавати зараз будемо, знаєш.
Хто каже сто п'ятдесят доларів раз? Хто? Ну так, але це більше, ніж сто п'ятдесят доларів, ні?
Е, ні, це взагалі коштує понти. Так, я її купив за шість фунтів, футболку.
шість фунтів.
Але вона мені була дорога чисто як пам'ятка до фільму. <laughs> Я просто не знаю, що ти подумав, що вона дорога, і мені це дуже стало смішно.
Ну, блін, коли річ стоїть в рамці, це здається, що воно чогось вартує.
А це, це не про річ, а про принт. Дорожча доставка, до речі, вийшла, ніж сама футболка.
Ага, і рамка, напевно.
І рамка теж дорожча, ніж футболка. Мій улюблений фільм «Снеч», це Гай Річі, по-моєму, дві тисячі перший рік.
Угу.
Це там, де Джейсон Стетхем, Томмі, не знаю, як актора звати.
Там, де я не люблю циганів, оце.
Да, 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 да. І там, де Бред Піт сидить в центрі, і всіх потім вирубує.
І всіх вирубує. Першого удару.
Ну, так, навіть не зараз.
Ну, це дуже гарно. Ти заходиш зразу в кімнату і першим ділом, по суті, кидається в очі ця футболка.
Тому я взагалі дуже... Ця футболка, напевно, одна з найкращих покупок за шість фунтів, яку можна було би знайти.
Ну, блін, за шість фунтів це точно.
Викупай трохи, нє.
Ось і все. Ми покоприсалися тут в шафі, нас пустили додому, нас тут терплять. Кіт бідний спить вже тут, а не дереться в двері. Тому ви просто зобов'язані поставити лайк, написати якийсь класний коментар і написати, кого би ви ще хотіли побачити в форматі такого відео. Ми ще до когось додому припремося, покажемо їхні прикольні речі. І це може бути персонаж зовсім інакшої взагалі опери. Це може бути якась Юля Верба, наприклад. Прикиньте, як було класно. Все, дуже дякую тобі, Юра, що ти нас пустив.
Дякую вам.
Може, хочеш пару слів сказати, щоб на тебе підписувались. У тебе там курс якийсь, напевно, скоро запускається.
Курс двадцять першого серпня. Ми вчимо грамотності людей, як правильно замовляти все за кордону. Ми ще знайдемося на цю тему з тобою, тому що ми готуємося ще поки.
Угу. А.
Я перероблю сайт на даному етапі.
А.
Але всі, хто хоче знати, то так, двадцять першого серпня буде прям великий класний поток і додали індивідуальні заняття.
Так.
Що, що прикольно.
Клас. Так що підписуйтесь на сторінку Юри в інстаграмі і моніторте там інформацію, і взагалі моніторте дуже багато цікавої інформації, корисної інформації і е, будете знати, як обходити стороною всяких кидал. Дякуємо за перегляд. Па-па.
А не видно, я ж на фоні лиця, як мене побачать?
<laughs>
<laughs>